Ситуація змінилася демографічна, Криму нема, політична ситуація змінилась. Потрібні вибори. Ну, Порошенка ж вибрали, сяк так нормально, народ без злоби. Вперше в житті тихо голосували, без ярості, без ненависті. Я не психовал, оружие не носил на вибори, никого не бил. Поэтому треба.
Треба нових людей бачити в парламенті. І думаю, що більше людей з простого народу.
Негайно.
Я просто знаю, что старые люди ничего не вирішат, это точно. А новые, может быть.
Треба пере, перевибрати тих депутатів, які тормозять весь наш процес розвитку.
А якщо, наприклад, дострокові вибори будуть, то може хоч щось зміниться на краще. Але це все-таки, дивлячись вперед, ми бачимо те, що е, це великі затрати для нашої України. У нас зараз і так немає грошей, але не знаю, я думаю, що щось зміниться на краще.
Так, звичайно, політична, економічна і суспільна ситуація в країні повністю змінилась, і ця рада не відповідає ситуації, яка склалась в державі. Абсолютно.
Я думаю, що парламентські вибори потрібно було проводити разом з президентськими виборами. Це якби було актуальним в той момент.
Потрібна перезагрузка влади, і наша країна цього потребує.
Вже змінилась політична ситуація в країні, тому і депутати мають бути зміненими. Тому що вони багато рішень гальмують, роблять так, так, щоб реформи не працювали. Ну і багато хто з них, відверто кажучи, вже давно себе скомпрометували.
Є загроза вторгнення, тому це основна, основна задача, яку треба вирішувати. А яким, я думаю, що переобрання парламенту не, не вирішить це, цю проблему зараз. Тобто на місцях треба найскоріший термін вирішити питання з кордоном і припинення там війни.